Добрий ранок. Починаємо урок. Ми з вами написали вчора таку цікаву роботу. Вона, на мій погляд, була така проста, але дивіться, які дивні результати у вас виявились. Бачите, як класно ви розподілились по оцінкам. І це такий показ, що якщо ви помилились, ну от, ай, реально десь случайно помилились, ну, мабуть, це прикро, ну що поробиш. Так іноді буває, ну, потрібно, щоб ви навчились не поспішати. Тому що, наприклад, ті, хто саме перші здали роботи, там не 12, на жаль. Ну, не потрібно дуже-дуже-дуже швидко. Потрібно все ж таки вчитуватися. А там були такі провокаційні питання і провокаційні відповіді. І було на чому засипатися. Не тому, що ви не знаєте цього. Ні, якщо ви б, ну, трохи спокійніше це робили, без стресу, скоріш за все, у вас не було б цих помилок. Сподіваюся, що ви розібрались. Ще раз нагадую, давайте ми домовимось. Як тільки я вам в Google Class виставляю оцінки, я більше не буду писати, що я відкрила роботу. Тобто виставлення оцінок автоматично дає можливість вам йти дивитися свої помилки. Тобто, якщо ви вже зрозуміли, то ви зберігаєте собі посилання на ваш результат і можете потім йти передивитися, де ви там помилились. Добре, поїхали працювати. Ми додали. А, ні, ми багато додали. Ми додали домашні ще класні роботи. Во. У мене тут багато задач тепер. У мене аж 18 в темі. Это ви типа будете кивати мені, ні? Хто нумерує? Добре. Так, поїхали. О, сьогодні ми поговоримо з вами про сферичні дзеркала. Як я і казала, ми не будемо прям заглиблюватися, але основні поняття, основні точки, лінії і ну, плоскості здесь нема, мабуть, ми з вами розберемо. Давайте будемо трохи рухатися вперед. О. Значить, нам, по-перше, потрібно зрозуміти, чим сферичне відрізняється від плоского, але я сподіваюся, що ви чисто інтуїтивно розумієте, що сферичне не буде плоским. Ось, і по поводу утворення зображень, умовно ми поки поговоримо про це, але поки що нічого не будемо отримувати, поки що просто подивимось, як це. А потім вже, коли лінзи вивчите, ви будете трохи краще розуміти. Але якщо комусь цікаво подивитися на сферичне дзеркало, то закінчиться у вас сьогодні уроки, буде у вас сьогодні обід, я сподіваюся, вас будуть кормити обідом. І якщо у вас буде щось, що потрібно їсти ложкою, то у вас буде в руках сферичне дзеркало. Ви можете подивитися в цю ложку з одного боку, з іншого боку, подивитися, як змінюється ваше зображення. В одному випадку, ну, оба рази ви будете смішні, вам буде весело, але одного разу ви будете бачити себе прямим, а в іншому варіанті перевернутим. Ну і вже можете після цього сьогоднішньої теми подивитися, як буде отримуватися саме зображення в сферичному дзеркалі. Ну, так, ложки у нас не сферичні, але вони мають форму вогнутого і вігнутого і, я не знаю, коротше, вогнутого і вигнутого, коротше, випуклого і впуклого, якщо що. Ось дзеркал, і можете на це подивитися. З точки зору форми, давайте я покажу вам. От дивіться, якщо у нас є сферичне дзеркало, то це буде просто якась дзеркальна поверхня, тільки вона не буде пласка. І якщо ми беремо на внутрішній стороні, ось таким на внутрішній стороні зазеркалля ми беремо, то ось це у нас буде наружна сторона, де буде зображення. І це у нас буде називатися опукле. О, бачите, як воно називається? Я не могла вспомнити, згадати. А якщо ми будемо зазеркалье вважати на зовнішній стороні, то внутрішня сторона у нас буде увігнута. Ось так ми можемо сказати. Таким чином будуть розподілятися ці зеркала. Але для того, щоб ми більш-менш розуміли, як буде створюватися зображення, давайте я нагадаю вам за допомогою невеликого відеосюжету, як лучі, як промені відбивалися від плоского дзеркала, а потім подивимось, як це відбувається для сферичного дзеркала, якщо воно увігнуто, а потім якщо воно опукле. Давайте подивимось. Зараз. О, <clears throat> дивіться, ось у нас є джерело, яке дає нам за рахунок такої розчосочки паралельні промені. І зараз іноді її показують. Бачите, у нас дзеркальне відбиття і паралельні промені залишаються паралельними. А якщо ми на путі цього паралельного пучка поставимо сферичне дзеркало, навіщо нам його показують? Ось, нам показують. Стоп, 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 стоп. Нам показують, що ці промені збираються в одну точку. Але, дайте я трохи-трохи повернусь. Але коли у нас дзеркало розташовано ось таким чином, ви бачите, що майже всі промені збираються в одну точку. Зверніть увагу, зараз вона буде крутитися, дзеркало, і ви побачите, що ця точка, вона вже не буде точкою. От дивіться далі. Зараз мені, щоб не спочатку. О, бачите, що відбувається? Ми про це зараз теж будемо казати. Тому що коли ми будемо розглядати з вами всі закономірності для сферичних зеркал, і коли потім ми будемо з вами формули для лінзи отримувати? Ми не будемо розглядати промені, які йдуть дуже далеко від ось цієї центральної осі. Ми будемо розглядати тільки ті промені, які йдуть дуже близько до цієї осі. І у них є спеціальна назва, я сьогодні про це скажу. Це важливо. Чому саме ось ці приосіві промені ми будемо розглядати? Тому що зараз буде повертатися, побачите, коли ми беремо їх, всі промені фокусуються в одну точку, все за правилами. А якщо вони далеко, вони всі по-різному будуть уже себе поводити. В оптиці є таке поняття, як аберація, вони різні бувають, але все це дуже помітно становиться, якщо ми віддаляємо розглядаємо лучі від близькості к цій центральній осі. Ось так. Добре, дивимось, зараз повертаються, бачите, знов в точку фокусуються, а потім знов кудись там розбігаються. Але ми повертаємо це і робимо опуклим дзеркало, і бачите, всі лучі розходяться. Вони взагалі ніде не будуть перетинатися. А що це означає? Це означає, що ми не можемо ніде знайти перетинання. А що, не буде фокусировки? Або як нам її знайти?
А нам треба уявно продовжити її дзеркало.
О, так. Нам потрібно продовжити кожний цей промінь пунктиром до перетину. І знов ми бачимо, якщо ми отут продовжимо до перетину, вони в одну точку не зберуться. Вони будуть так, як було з вогнутим зеркалом, коли вони розходились. А от якщо зараз вона поверне трохи, оп, стоять. Отут, зараз складно останавливать. Там, ну, елки-палки, ну давай. Оп. Якщо ось тут, то вони приблизно в одну точку будуть збиратися. І це теж буде такий фокус, але це він буде уявний. Це важливо. Тобто ми ось в такому дзеркалі дійсного зображення отримати не зможемо. Самі від лучі не можуть збиратися. Але дивіться, як дивно. Для сферичного зеркала виявляється, що у нас є ситуація, коли ми можемо отримати зображення прямо на перетині лучей, променів. Це означає, що ми можемо дійсно зображення отримати. Бачите, як цікаво? Добре, поїхали. Ой, ну ладно, недовго потрібно було там. Мабуть, це все. Її, може, покажуть. Ні, ні, все, там вже все. Добре, давайте будемо розбиратися. Ось цей рисунок вам потрібно буде обов'язково потім зробити у себе в зошитах. Я максимально намагалася здесь все акуратно показати. Будь ласка, не рисуйте його маленьким. Зробіть його більш-менш таким, щоб ви на ньому все могли показати. Це у нас частина дзеркала. Ми будемо розглядати тільки таке дзеркало, ми не будемо то, яке у нас було як його називають, опукле. Ми будемо тільки увігнуто розглядати зараз для того, щоб всі точки і прямі показати. І так, якщо у нас є дзеркало, це частина сферичної поверхні. Ми беремо точку, ось цю, на самій-самій вершині цього фрагмента сфери. Для даного фрагмента сфери. Зрозуміло, якщо я візьму повну сферу, то я таку точку не зможу знайти, будь-яка точка буде такою. Але якщо в мене фрагмент і саме дзеркало, то я можу таку точку знайти. І ось фізики домовилися, що ця точка у нас буде позначатися літерою P і називатися буде полюс дзеркала. Позначатися може будь-якою літерою, але називатися все одно буде полюс дзеркала. Якщо я відмічу пряму, яка проходить через полюс, і відмічу радіус, то ось цей відрізок ОП – це буде радіус дзеркала. А ось ця пряма ОП – це у нас буде головна оптична вісь. Головна оптична вісь є у дзеркала, і потім головна оптична вісь буде і у лінзи. Це у нас буде дуже схоже. Ось такий оптичний центр буде в самій лінзі, але в даному випадку він, бачите, він не на дзеркалі знаходиться. Далі я буду трохи рисувати, але дивіться. Я ставлю точку, ну, майже посередині. Я розумію, що вона не зовсім посередині, але ми вважаємо, коли розглядаємо сферичні дзеркала, що ось ця точка F, фокус, вона знаходиться посередині між точками P і О, на середині ось цього радіуса. Ми так будемо вважати, я зараз трохи пізніше поясню, чому ми так вважаємо. І для розв'язання задач, якщо вони вам зустрічаються, для тих лучей, які ми дивимося, що вони йдуть дуже близько до центральної вот этой осі, головної оптичної осі, для цих точок це виконується. І саме для них будуть сформульовані задачі, якщо вони вам десь зустрінуться. Далі, ось ця точка F, вона називається фокус, і точно так же ми будемо позначати потім фокуси в лінзах. В даному випадку це фокус сферичного дзеркала. І ми з вами побачили тільки що в відео, що якщо у нас дзеркало буде ось таке, як ми розглядаємо, увігнуте, то це означає, що у нас фокус буде дійсний, тому що всі промені, вони паралельно йдуть на дзеркало, а потім збираються в одну точку. І ця точка — це буде саме фокус, і це буде дійсний фокус. Але якщо у нас опукле дзеркало, то у нас теж Збирання буде, але не променів, а їх продовжень. Тобто то, що в зазеркалі відбувається. І тому це буде уявний фокус. Воно так називається. Ну, тобто до цього ми потроху з вами звикаємо до термінології. Я думаю, що ви це зрозумієте. І так, якщо у нас є якийсь промень, я рисую його не дуже близько, щоб було можна показати на рисунку, але я вважаю, що він, ну, дуже близько йде до головної оптичної осі. Тобто я розглядаю реально тільки приосіві промені. Але для рисунку, для наглядності, я рисую все ж таки трохи далеко, і вам теж так раджу робити. Так от, якщо у нас є ось такий промень, ось це у нас, ми розуміємо, від точки О до будь-якої точки дзеркала це радіус. Сподіваюсь, ви знаєте, як коло рисується. Тобто, якщо у нас є центр кола, то будь-яка точка цього кола буде на однаковій відстані. Тобто, що ось ця точка, яку я не буду назвати, що ось ця точка, ну, как би це у нас радіус, зрозуміло. Але якщо у нас є радіус і є поверхня сфери, як вони між собою розташовані? Радіус до поверхні сфери, ну, до поверхні кола. А ви перпендикулярно, так, а ви не вивчали ще в математиці це? Тобто ви можете дотично нарисувати в будь-якої точці, і дотично це саме буде поверхня в даній точці. І ось ця дотична, вона буде перпендикулярна до радіусу. Тобто, до чого я веду? Якщо я беру ось тут маленький-маленький шматочок, це буде вже не сферичне дзеркало, а пряме. А у прямого ось цей радіус буде перпендикуляром. А це у нас буде промінь, який падає. Тоді у нас це буде кут падіння. Але цей накрест лежачий, не знаю, як воно українською називається у вас в математиці, але ви розумієте, що цей кут теж буде у нас альфа, тому що ось тут паралельно пряма, ось тут паралельна пряма, а ось тут така секуща теж на українську якось по-іншому називається. О, бачите? А далі я можу построїти ще один промінь, який буде відбитий промінь, і це у нас буде кут бета. І зрозуміло, що за законом відбивання ці кути у нас будуть однакові, по-іншому бути не можна. Але якщо у нас ось цей промінь йшов близько до осі, до цієї головної оптичної осі, то ось цей промінь, який відбивається, пройде через фокус, тому що фокус за визначенням, он як у нас определяється? Якщо паралельні промені йдуть на дзеркало, то після відбиття від дзеркала вони збираються в одній точці, яка називається фокус. О, з цього ми робимо висновок. Якщо промінь йде паралельно до дзеркала, то після відбиття він пойде обов'язково через фокус. Що ми при цьому отримали? Ми отримали, що у нас є За законом відбиття ось цей кут альфа і бета, вони однакові, воно не може бути по-іншому. Ми з вами вивчили закони відбиття для прямого дзеркала, а ось цей маленький відрізок сферичного у нас буде як, <coughs> вибачте, звичайне плоске дзеркало. Тобто альфа і бета равны. Але ось це альфа і ось це альфа у нас однакові. Але якщо у нас ось це бета і ось це альфа однакові, то у нас ось цей трикутничок виявляється з однаковими сторонами, равнобедренный, як його там називають. О, тоді ми взагалі починаємо трохи випадати в осадок, якщо хтось з вас трохи-трохи бачить наперед. Але незрозуміло, з одного боку ми сказали, що ось ці два, ну, бачимо з точки зору построєння, це дві сторони однакові, але ми казали, що ця точка майже посередині ось тут розташована. Хто бачить, в чому проблема?
Що вони дуже близько до оптичної.
Так, тобто, якщо я ось цей відрізок порівняю ось з цим, ну, у нас тут не дуже рівнобедрений трикутник. Але якщо я перейду на інший рисунок, ось на такий, як у вас в підручнику, бачите, його витягнули набагато сильніше, ніж в мене. І так, ось цей відрізок, він не дорівнює ось цьому відрізку, ну так не може бути. Але якщо у нас ось цей промінь йде дуже близько до ось цієї осі, то ми можемо вважати, що ось цей відрізок дорівнює ось цьому відрізку. І ми так і будемо з вами вважати, тому що ми будемо розглядати з вами виключно приосевые вот эти лучи. Але настав час назвати їх уже таким страшним ругательним словом. Вони називаються параксіальні. Тобто ми будемо розглядати з вами параксіальні промені. Це промені, які утворюють малі кути з головною оптичною вісю. І саме коли ми кажемо про параксіальні промені, саме вони будуть формувати зображення. От то, що ми з вами бачили, ось у нас падає пучок паралельних параксіальних лучей, променів, вони збираються в одній точці, яка називається фокус. Ось тут у нас падає паралельний червоний пучок приаксіальних лучей. Після відбиття от такі блакитні відходять в бік, але їх продовження збираються в уявному фокусі. Але кожного разу на рисунках ви не будете рисувати ось ці лучі прямо вздовж осі. Зрозуміло, чому не будете, тому що ви не зможете нічого показати. Ну, якщо у вас карандаш заточен так, що у вас толщина цього променя буде порівняна з цією відстанню, то, ну, складно буде щось знайти. Тому ви будете на деякій відстані рисувати.
Але ми пам'ятаємо основну закономірність, що ми то рисуємо це на відстані для того, щоб зрозуміти і показати, як це відбувається, але пам'ятаємо, що воно розташовано дуже-дуже-дуже близько. Тобто це у нас саме параксіальні промені, які будуть нам давати зображення в сферичному зеркалі. Потім, коли ми перейдемо до лінз, ми повернемося к параксіальним променям. І ми всі закономірності, які будемо з вами вивчати для лінз, вони теж будуть у нас саме з такими параксіальними променями. Ну, далі хочеться вам зауважити, що якщо у нас є ось таке сферичне дзеркало, і ми будемо за його допомогою, наприклад, ну тут багато дівчину показують, але вона в сонячну погоду бере дзеркало, і ось у нее арку, ну, клаптик паперу, і якщо його розташувати в фокусі саме цього зеркала, ну, з лінзами, мабуть, хтось грався, але зараз це з дзеркалом робиться, то зрозуміло, що, бачите, він поджигається, і зараз він точку прожжет просто. Поэтому дуже обережно потрібно з цим робити. І <clears throat> зрозуміло, що, наприклад, якщо, ну, бачите, от прожигає. Тобто фокусировка енергії происходит дуже потужно. Йде багато променів від сонця, але вони всі фокусуються в одну точку. Ну і це вже потужне джерело. За допомогою такого джерела можна при необхідності отримати, поджечь, короче говоря, для того, щоб костер зробити, якщо це потрібно, але це бажано під контролем робити. Добре, ну тут я зробила трохи різних фотографій, де можна ці зеркала використовувати. Так, зрозуміло, що якщо ми кажемо про телескопи, то там увігнуті дзеркала, але вони не сферичні, вони зазвичай параболічні. І більш того, ви бачите, зараз вже становляться дуже великі телескопи, потужні телескопи, і вони не робляться як одно велике дзеркало, роблять їх отакими сегментованими, в основному шестигранничками такими. І вони збираються, наприклад, тут у нас телескоп Джеймса Веба, який зараз працює в одної з точок <clears throat> Лагранжа, ну це для вас нічого не каже, але він працює, молодець, він нам допомагає. Ось цей зеркальний телескоп, але це не такі дзеркала, як от скляні, вони зроблені з пливки такої спеціальної. Але, ну, потужні дзеркала зараз є. Але є фонарики, бачите, звичайні фонарики, ліхтарики, у яких зроблено таке полусферична поверхня для того, щоб світло від джерела, від лампочки звичайної, воно фокусувалося і давало більший поток. Але там зворотня ситуація йде. У нас лампочка знаходиться майже в фокусі, Від ній промені попадають на це сферичне дзеркало, і потім від цього сферичного дзеркала вони будуть йти майже паралельно. І ми будемо так в прожекторах роблять, наприклад, так роблять, ну, в таких потужних джерелах світла, які стоять на маяках, наприклад. Тобто там в фокусі знаходиться джерело, і потім воно дає паралельний потужний пучок світла, тобто зворотній варіант. Не паралельний пучок падає, а потім фокусується, а наприклад, із фокуса. А яке властивість тут використовується, хто пам'ятає, у кого з пам'яттю добре? Тобто ми кажемо, що є паралельний пучок, і він збирається в фокусі. А я кажу навпаки, у нас є в фокусі джерело, воно падає на дзеркало, потім буде паралельним. Я казала, буде властивість.
Оборотність.
Оборотність, так. О, бачите, у когось пам'ять ще працює. Є, мабуть, хтось бачив на дорогах хоч такі дзеркала вогнуті, там можна побачити велику частину дороги, або у деяких водіїв зараз навіть на бокових дзеркалах такі маленькі стоять, що вбудовані дзеркала, теж можете звернути увагу. Я раніше на це не звертала увагу, але зараз дивлюсь, що, ну, у одного із 7-8 автомобілів стоять такі дзеркала. Ну, тобто там бокове дзеркало плоско і ще маленьке таке кругле зеркало зверху. Добре, ну на цьому ми, мабуть, сьогодні будемо завершувати, в тому числі і запис, тому що я вам обіцяла, що у вас там буде чим зайнятися <clears throat> сьогодні. Два нових пункти. До речі, ось тут є приклади розв'язування задач. Якщо що, можете подивитися, кому дуже цікаво. Я раджу, якщо у вас є бажання, то в підручнику є приклади розв'язування задач, і в збірнику у вас завжди є приклади розв'язування задач. Коли ми доходимо до певної теми, ви можете ці приклади, кому цікаво, ну, передивитися обов'язково, це класно, але ви можете і записувати, якщо хочете. Ну, как би тут я не заперечую, можете це робити. Все, я завершую запис. Я сподіваюся, що ми сьогодні <clears throat> встигнемо все інше.